Однозначно найкраща 24-ка на ринку України ДМТЗ 244X. Де не подивишся, це преміум сегмент. Збільшена вага спереді, ось у нас тут 11 штук по 9 кг, плюс ось таке прицепне, 50-очна база. Спереді у нас величезні мости, широкі великі колеса 7,5 на 16 та 1,72 на 24. Є у нас ось такі противаги, виносний бак, рівна підлога, КМ 385 мотор, компресор, ззаді у нас ресівер. Реверс у нас на панельці, руль регулюється по вильоту і наклону, маса включається у нас ось тут, не треба ніде бігати шукати. Ззаді у нас євронавіска з змінними яблучками, прижимна гідравліка з плаваючим режимом, 4 гідровиходи, є ось таке прицепне, додали ось таку гульку, можна автомобільний прицепчик чіпати. Дуже класні у нас стопи по типу Audi, переливаються повороти, дуже класно. LED підсвіточка у нас, козирьок, мигалочка, це все понятно. І ось такий класнючий тракторець у нас. Все. Зараз включимо масу. Хоп. Ось таке діло. Зашитий чорного кольору. Ціна 6800 доларів з безкоштовною доставкою. Так що, кого цікавить, звертайтеся, місто Болехів, Агросвіт.